Добрий день! Ви на каналі Таня В'яже. Радо вітаю своїх підписників та гостей мого каналу. Тема сьогоднішнього відео піде про класичний вид п'ятки. Перед вами вже готова шкарпетка. І в даній шкарпетці я використовувала саме цей вид – класична п'ятка. В цьому відео ви навчитеся пров'язувати п'яту, зменшувати кількість петель. Тож давайте почнемо працювати. Наразі в мене вже пров'язана висота п'ятки. Хочу вам нагадати, що висота п'ятки в дитячих шкарпетках це 3-4 см. До 35 розміру це 4-5 см. Від 35 розміру це 5 см, 6,5. Ось для посилення п'ятки деякі майстрині додають додаткову ниточку. В моєму випадку я просто зв'язала її посилюючим візерунком. Як він в'яжеться? Це одна петля лицьова, друга петля знімається не пров'язана. Нитка за роботою. Знов лицьова, одна не пров'язана. У виворотньому рядку всі петлі пров'язуються виворотніми петлями. Ось така наразі вийшла п'яточка. У мене на спиці зараз 29 петель. Щоб пров'язати класичну п'ятку, ми мусимо цю кількість петель поділити на 3 рівних частини. В моєму випадку 29 на 3 не ділиться. Якщо б у вас 27 петель, ви на 3 поділите, це буде 9, 9 і 9. В моєму випадку це буде центральних 9 петель і бокових по 10 петель. Тож ми з вами приступаємо до пров'язування п'яточки. Першу петлю ми знімаємо. Це одна петля і пров'язуємо решту петель лицьовими петлями. 2 петлі, 3 петлі, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перерахуємо 2, 4, 6, 8, 10. Ми пров'язали 10 петель першої бокової сторони п'яточки. Тепер ми пров'язуємо 9 петель центральної частини. Одна петля, 2 петлі, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дивіться, тепер 9, 10 я пров'язую разом.
І розвертаю своє в'язання. Йду в зворотньому напрямку. Першу петлю я знімаю, друга петля, третя петля, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І знову ж таки дев'яту пров'язую з 10-ю петлею бокової частини. Розвертаю наше в'язання. Для зручності можна користуватись маркерами, коли ми ділимо на три частини. Але мені зручно і без маркерів. Коли ми з вами закриваємо по дві петельки, у нас утворюються такі проміжки. Я вже буду бачити, орієнтуватись по цьому, де мені пров'язувати дві петлі разом. Знову ж таки, розвертаємо наше в'язання. Першу петлю ми знімаємо, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму пров'язуємо лицьовими, а нашу дев'яту пров'язуємо разом із петелькою з бокової сторони. І в нас отут уже, бачите, утворюється п'яточка, утворюється така симпатична косичка. Розвертаємо наше в'язання. І в зворотньому напрямку продовжуємо те ж саме. Першу знімаємо, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму пров'язуємо, дев'ята разом з боковою частиною петельки. Так? Знову розвертаємо в'язання. І у нас бокові кількість петель зменшується, а центральні петлі ми пров'язуємо в тій самій кількості 9 петель. Першу петлю знімаємо, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, дев'ята петелька разом з петелькою боковою. Розвертаємо наше в'язання. Першу петлю знімаємо, решту пров'язуємо виворотні. Не забуваємо, що дев'яту петельку ми пров'язуємо разом з петелькою з бокової частинки. Ось дивіться, ми доходимо до нашого проміжку, бачите, між петельками проміжок. І ці дві петельки ми пров'язуємо разом виворотньою петлею. Перевертаємо наше в'язання. Знову ж таки, першу петлю знімаємо, решту петель пров'язуємо лицьовими петлями.
не доходивши до кінця одну петельку. Ось наш, бачите, проміжок, лицьову і цю петельку з бокової частини захватуємо дві разом лицьовою петлею. Розвертаємо наше в'язання. Знову ж таки, перша петля виворотня, і ми з вами пров'язуємо виворотніми петлями, не дов'язавши одну петельку до кінця. Ось наша з вами дев'ята петелька, ось нам проміжок, і ми ці дві петельки пров'язуємо разом виворотньою петлею. Розвертаємо наше в'язання. І ви бачите, у нас уже он як красиво формується п'яточка. І продовжуємо таким чином, поки в нас не залишиться тільки на спиці наші центральні петлі. Знову ж таки, першу знімаємо, пров'язуємо лицьовими петлями. Знову, бачите, ми дійшли до цього проміжка, дві петельки разом лицьовою петлею. Розвертаємо наше в'язання, виворотню першу знімаємо і пров'язуємо виворотній ряд виворотніми петлями. Нічого в цьому складного немає. П'яточка дуже проста у виконанні. Знову ж таки, останню і одну бокову петельку з бокової частини. П'яточка виходить дуже охайна, зручна і, на мій вигляд, дуже популярна ця п'яточка. Її дуже давно в'яжуть майстрині. Я думаю, хто не в'яже, початківці, варто її спробувати. Мабуть, це коли в'яжуть шкарпетки вперше, це, мабуть, самий перший вид п'яточки, якого навчають. Наскільки я пам'ятаю, <laughs> мене навчили класичну п'ятку, і дуже багато років я саме в'язала тільки класичну п'ятку. Потім я навчилася підкову, а потім вже пішли інші види п'яток. Так що ось так в'яжемо. Нічого, ще раз нагадую, в цьому складного немає. Поки ми з вами ось розмовляли, кількість наших петель значно вже зменшилась. Знову ж таки, не забуваємо, що першу петельку ми завжди знімаємо. Прив'язуємо виворотній ряд, доходимо до нашої дев'ятої петельки. Нашу дев'яту петельку ми пров'язуємо разом із петелькою з бокової частинки, розвертаємо наше в'язання. Знову ж таки, першу петельку ми знімаємо, не пров'язуючи, і далі в'яжемо лицьовий ряд наших петель.
Якщо будуть питання стосовно пров'язування цього виду п'ятки, нагадую, він називається класичний вид п'ятки. Будь ласка, пишіть про це в коментарях. Чи сподобалось вам відео, що б ви хотіли ще, щоб ми відзняла я вам в наступних відео, що вас цікавить. Мені буде дуже цікаво про це почитати і з вами поспілкуватись. Так, продовжуємо. І ми вже скоро дійдемо до завершення нашої п'яточки. Ось наше, дивіться, нам лишилося буквально ще по одній петельці пройти, закрити в одну сторону і в іншу. Зараз ми з вами на виворотній стороні в'яжемо все виворотніми петлями, доходимо до нашого краю, дев'ята петелька, розвертаємо наше в'язання. Першу петельку ми з вами знімаємо, решту петель пров'язуємо лицьовими петлями, лицьовими петлями. І ось наша дев'ята і остання петелька з цієї бокової сторони. Я йду в зворотньому напрямку, пров'язую це все діло виворотніми петелечками. І в останню петлю я роблю останнє зменшення. Ось, будь ласка, до вашої уваги у мене 3, 6, 9 центральних петель лишилось. Ось таку ми з вами п'яточку в результаті отримали. Бачите, дуже охайно вона у виконанні. І тепер нам лишається пройтись і в'язати нашу шкарпетку далі. Да? Ось ми проходимо свої петельки. І отут я вже почну по боковій частинки піднімати петлі, да, і буду вив'язувати клин підйому. Клин підйому також є в моїх відео. На сьогодні все. Дякую, що були разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей!